Сьогодні у тому святі, тут у підніжжі цього древнього святого храму, ми відчуваємо, як сила Воскреслого Христа пульсує в тілі, в жилах, в серці нашого народу упродовж віків. Ми знаємо, що початком причастя Пасхи Христової і наше хрещення, яке звершується у миропомазанні і сповняється у таїнстві причастя Євхаристії. У тих святих таїнствах це Воскресіння Христове, наче зерно, сіється, закладається у серце, у глибину кожної людської особи, яка приступає до тих таїнств. Святкувати Пасху означає відкрити у собі силу Христового Воскресіння, яка у мені сьогодні надає мені якісь нові надлюдські здатності, сили і можливості.